Пані Ольга, таке питання. У знайомих дівчинці дев'ять років почались місячні. Лікарі виписали гормональні, купу пігулок. Що можна давати підліткам для профілактики та нормального гормонального фону? Для чого дитині виписали? В мене в онучки в дев'ять років почалися місячні, все в дитини нормально. Зараз такі діти, це норма вже зараз. Для чого гормональні? Для чого все? Боже мій. Що ви? Ну ось, ось, можна давати от молодість назавжди для, для дівчаток, ну, дванадцять це умовно, тому що раніше норма була, що в дванадцять починаються місячні. Якщо в дитини в дев'ять почалися місячні, от така пілюлька, одна в день, ну там, ну мама може на експрес-консультацію до мене записатися? Ну як ми можемо тако для знайомої в, со- в соцмережах давати? Але є препарати, звісно, є травки, є ефірні олійки, є гідролатики, є капсулки абсолютно нормальні, але ж треба запитати в мами, як живе та дитина, що вона їсть та дитина, як вона почуває, чи болючі в неї ті місячні. Боже, для чого гормональні пілюльки дитині в дев'ять років? Для чого? Коновали, варвари, ну як ж, ну...